У Луцьку завершують підготовку до нового опалювального сезону. Під час міжопалювального періоду цього року комунальне підприємство «Луцьктепло» оновило кілометри теплових мереж, аби забезпечити стабільне і безперебійне постачання тепла та гарячої води лучанам.
Роботою на даній тепловій мережі підприємство завершує підготовку до прийдешнього опалювального сезону, розпочату у квітні місяці. Загалом вдалося замінити 4,5 кілометра трубопроводів. Зокрема, тепломережі були замінені на проспекті Волі, на проспекті Перемоги, зараз тут на Соборності, на Газюка Климчука, на вулиці Мялковського. Це такі тепломережі центральні артерії. Крім того, підприємство виконало капітальні ремонти у 8 дворах житлових будинків.
На бульварі Івана Газюка та на вулиці Климчука реконструкція відбулася з використанням сучасних попередньо ізольованих труб, наданих у межах технічної допомоги проекту енергетичної безпеки USAID. Загальна вартість робіт – 8,7 мільйона гривень коштом інвестиційної програми підприємства.
Вся допомога, яка була надана підприємству від проекту енергетичної безпеки USAID, це теплообмінники, насосне обладнання, все вдалося реалізувати. Звичайно, це робота заміни вносила певний дискомфорт для наших споживачів. Ми попереджали, десь на день-два проводили зупинки наших об'єктів, де виробляється гаряча вода, але зрештою поставили, встановили нове енергоефективне обладнання, воно вже роками, десятиліттями слугуватиме на надання якісної послуги.
Окрім реконструкції, завершується будівництво теплової мережі від котельні на вулиці Мялковського та Свято-Васильківської. Ще понад кілометр мереж замінили власними силами працівники підприємства.
На наступні роки в нас є великі плани щодо подальшої заміни для того, щоб і економити ресурси, щоб не було такого рівня тепловтрат, і, звичайно, щоб була краща послуга для наших жителів, не було аварійних ситуацій під час пуску опалювального сезону і під час його проходження.
Відновлення благоустрою після проведення робіт передбачене договорами та буде завершене найближчим часом.